Ну, окуляри це для стилю. Взагалі я їх піднімлю. Так що ж мені сказав чат GPT, дивіться, про кар'єру і реалізацію. Ти не для бігу за цілями, ти для бачення. Я собі виписала в свій чарівний блокнот. Ти для бачення, на направлення, консультації, наставництва, мистецтва, аналітики. Ідеально коуч, психолог, наставник, аналітик, артист, акторка, спікерка, письменниця, таролог, викладач, куратор, координатор, стратег, стиліст. Твоя сила в глибині, а не в кількості. Не працюй багато. Краще три години глибокої роботи, ніж дванадцять на виснаження. Це все поради чату GPT, і воно все дуже мене відгукується. І я знову хочу вам сказати, що яка зараз красота, що ми маємо доступ до цих знань. Я півжиття намагалася стати не собою. І зараз у мене такий переломний момент, насправді, тому що я ще ніяк не відійду від тих шаблонів, які мені були нав'язані. Ну, нав'язані, да, люди, ну, батьки, да, не винуваті, вони не знали, хто я така. Але ми з вами можемо допомогти самі собі, можемо допомогти своїм дітям, маючи в житті знання. Тому приходьте на консультацію.